Ігоре, вітаємо вас з перемогою. Пару слів по сьогоднішній грі.
Дякую за привітання. Ну, знаєте, перш за все скажу те, що задоволений тим фактом, що команда виконала, виконала поставлену задачу, вийшли в плей-офф і, звичайно ж, радує те, що ми самі вирішили долю цієї путівки. Сьогодні нам важливо було перемогти, що ми і зробили, для того, щоб уже не дивитись на те, як зіграє Черкасиобленерго в домашньому матчі проти Урагану. Тому ще й така перемога, знаєте, рахунок чотири нуль, досить впевнена, я б сказав би так. Задоволені, звичайно, задоволені результатом і грою.
На наступному тижні, серед тижня, буде гра Кубку України. Команда підготов... вже веде підготовку, чи вже чи ви розглядали, чи ви тільки розглядали цю гру сьогодні без, без того, того, щоб дивитись вперед?
Та ні, ми за Київ поки що не думали. Ну як не думали? Звичайно, в голові ми тримали той факт, що у нас також дуже відповідальний в плані результату, нам потрібно виходити також в стадію плей-офф Кубка. Але готувались конкретно до сьогоднішнього матчу. Вже завтра у нас буде вихідний, і з понеділка будемо готуватись безпосередньо до гри проти Скаяпа.